Ми радимося, хто перший має говорити. Каже молодий чоловік, що дозволяє мені. Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, час летить невпинно. І справи ті, які були зроблені, сьогодні маємо можливість оцінити, так би мовити, вже на віддалі. І я радий з того, що ми тоді не помилилися, що ми з вами зрозуміли, що або сьогодні вийдемо на Майдан, або вже ніколи не піднімемося з колін. І ми це зробили. Ми вийшли на Майдан. Ми зробили цю справу. Цей день допоміг нам народитися знову і відродити в нас честь, гідність і совість, яка була приспана, яку намагалися знищити наші опоненти, вороги, споконвічні вороги, і працювало надзвичайно, працювало колишнє ка ге бе проти того, щоб на Майдані не було єдності, щоб майданівці не вірили в перемогу, але ми перемогли. І перемогли тільки через те, що ми молилися, ми вірили, щиро вірили і йшли вперед. І знаємо, і переконані, що Бог допомагає тим, хто йде. І, і той доходить до цілі, який не стоїть на місці і не нарікає, а робить свою справу і, і виконує те, що запланував. Хочу сказати сьогодні, що просто побажання на наступний, якщо доживемо рік, давайте будемо відзначати цей день в той день, коли це й було. Дякую, що і сьогодні зібралися тут. І для мене особисто цей день є днем народження гідності, днем подяки тим людям, хто відгукнувся на заклик і пішли на Майдан. Ми їх вшановуємо і дякуємо їм. А також велика шана і низький уклін усім тим, і вічна пам'ять, хто був на Майдані і віддав життя за нас з вами, за нашу свободу, за Україну. З цього починається Україна. Починається вона з того, що кожна людина усвідомила себе, що він є українець, що від нього залежить усе. І якщо він буде вдома сидіти і буде байдужий, не буде тієї держави, не буде тієї України. І тільки дякуючи тим людям, які дійсно не стали байдужими, відкинули байдужість і прийшли на Майдани. Я би хотів сьогодні подякувати усім тим, хто брав участь у нашому Калуському Майдані. Усім тим, хто був небайдужий і приходив сюди, і їхав до Києва. Їхали до Києва, хто скільки міг був там, хто півроку, хто місяць, хто три дні, але були там, ми поповнювали ряди наші.
І хочу також подякувати всім тим людям, які не могли поїхати до Києва, але брали активну участь тут на Майдані, і також тим людям, які приносили пожертву. Дякуючи їхнім внескам, дякуючи їхній е, жертовності, ми мали можливість відправляти на Київ щодня, щовечора по одному-два автобуси. І в такий спосіб проходила ротація там на Майдані. І нас на Майдані в Києві не ставало менше. Хоча цього хотів ворог і робив усе для того. Ви пам'ятаєте, як не хотів ні один підприємець їхати, бо міліція їм заборонила їхати до Києва. Як, як не, не, не давали можливості організуватися, як на нас тут з вами заводили кримінальні справи, як прокуратура, Служба безпеки працювали на ту владу. І мені дуже багато прийшлося працювати, щоб переконати начальника міліції, начальника Служби безпеки, а також воєнкома і всіх решту, що вони з народом. І пам'ятаєте те віче під райдержадміністрацією, де вони вийшли і поклялися, що вони будуть працювати для народу. Не знаю, як вони виконали, це вже Бог суддя їм, але все ж таки це була перемога. Сьогодні хочу також сказати, що недармо ми з вами тут мерзли на протязі року. Недармо віддані життя, бо є на сьогоднішній день Україна. Але Україна потребує від нас щоденної праці. І я прошу сьогодні, звертаюся до всіх тих, хто мене чує, до калушан, до тих, що не прийшли. Не будьмо байдужими, бо все залежить від нас. І нема на кого нарікати, треба починати з себе і самим будувати свою державу. От тоді, коли ми кожен будемо відповідальні за те, що робимо, за те, як голосуємо, чи, чи, чи за гречку, чи по совісті, і за те, як уже обрані до влади. Пам'ятайте ті люди, хто сьогодні є при владі і кому довірив народ цю владу, пам'ятайте, що ви перед народом звітуєте. Я хочу сказати, що так, мрії наші і надії були великі. На жаль, вони ще сьогодні не виконані. Те все, що ми планували на Майдані зробити, ще не виконано. І я хочу сказати, може я й помиляюся, але я твердо переконаний, що Майдан не закінчився, бо ще ми не досягнули тої незалежної України, яку, про яку мріяли. І думаю, що Майдан має працювати і надалі. У нас в кожному з вас є Майдан всередині, в серці своєму. І ми маємо обов'язок перед всіма, перед всією громадою добиватися правди і, і, і пильнувати за тим, щоб злодійства, неправди, брехні, облуду, взяток і таке інше не було в нашому місті. Ще хочу вас усім подякувати, що ви прийшли сьогодні. І кажу, що байдужість відкиньмо, за нами перемога, ми переможемо. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу, дорогі калушани. Тут, ну, пан Петро сказав дуже багато хороших слів. І до нього говорили. Я багато не буду говорити, бо я не такий дуже, як сказати, компетентний в тій справі. Але скажу таке, хочу подякувати вам всім, що прийшли сьогодні вшанувати пам'ять Небесної Сотні, пам'ять тих людей, які віддали життя за волю нашої України. Трошки прикро мені, що нас так мало. Ми зараз не знаходимося ні в Слов'янську, ні там в Краматорську, ми в Калуші, в мирному місці. І погода вроді нормальна, могли б трошки більше прийти, ну то таке. Хочу сказати, щоб ще у нас було поменше тих, е, як вам сказати, диванних патріотів, а дійсно людей не слово, а діло. Менше говорити, більше робити. І ще хочу подякувати тим людям, які допомагали безпосередньо мені. Е, якщо ви знаєте, я був поранений на Майдані, які допомагали врятувати моє життя. Дякую вам всім, слава Україні! Героям слава!